Журналісти Херсонщини обговорили найактуальніші питання сьогодення у контексті професійної діяльності. Традиційна зустріч активу обласної організації Національної спілки журналістів України об'єднала близько 65 працівників слова. Головував на засіданні керівник організації Валерій Долина. Розпочали з приємного. Почесними грамотами були відзначені журналісти, чия професійна діяльність позитивно вплинула на розвиток журналістської спільноти та суспільства взагалі. Приємно, що телерадіокомпанія ЯТБ також потрапила до почесного списку. Так, у період виборів до Верховної Ради України колектив ТРК ЯТБ організовував телевізійні дебати між кандидатами у депутати «Херсонський вибір» із залученням політологів та журналістів, за що й отримав нагороду НСЖУ. За підтримку в організації телепроекту отримала нагороду і голова громадської організації «Херсонський прес-клуб» журналіст Оксана Жиляєва.
Виборча кампанія проходила не так просто і великою мірою там задіяні були наші творчі сили і передусім працівники газет, телебачення, радіо. У жовтні член правління обласної журналістської організації, нагороджений тут наш помічник, один з найперших наших, це керівник клубу реформ Оксана Жиляєва, ініціювала за підтримки генерального директора каналу ЯТБ Світлана Киреєва, за що ми її теж нагороджували тут, проведення в ефірі дебатів між журналістами, представниками громадськості і кандидатами в депутати.
Ще одна урочиста частина засідання – вручення членських квитків молодим журналістам. Загалом же основним питанням, що розглядали цього разу, було підбиття підсумків роботи за період з весни минулого року до осені 2013-го та визначення пріоритетів у професійній діяльності у майбутньому. Так обговорили діяльність журналістів під час виборчої кампанії до Верховної Ради, питання підвищення професійної майстерності працівників засобів масової інформації, а також питання журналістської етики.